Всім привіт! вісімнадцяте жовтня. Дивіться. вісімнадцяте жовтня. О. <laughs> Був ще більший. Мороз, звісно. Ну як, заморозок, не мороз. Ну, бачите, да, картину. Стекло повністю замерше. Усіх вітаю. вісімнадцяте жовтня. З утра був приморозок. Так, невеликий. До двох градусів. Ну так, короткочасно. Нам не йметься з Олександром. Зараз будемо лить. Пробувати. Підсоєдинили все. Ну, зараз запустимо, подивимося, що у нас з цього вийде. Це перший запуск, до речі, ще навіть не пробували, як воно, що, бачите, все сухо кругом. Ніде нічого. Зараз подивимося, буде в нас чи фіаско, чи що в нас буде тут. Коротше, будемо дивитися.
Надо,
Так, зробили перше включення, коротше, насос заробив, запрацював. Почало воно крутитися. Не знаю, як воно тут, бо виходить трошки якби проти сонця чи... Ну, ось дивіться, як воно бризкає.
надо с той стороны давай.
А, отак ось дивіться.
Туман видно.
Ось, гляньте. А, красота. Е, Саша, яка длина ряду?
Короче, тут пятьдесят
Аж в краю вода воно тече, диви.
четыре ряда, пятьдесят этих брызкалок.
Саш, в краю воно вода лється, дивися, чи не заглушено, чи що, бачиш? Аж в самому краю. І цей хватає.
А,
Бачиш, воно, диви, ручей.
ну да. А, ну давай я выключу пока. Иду это его.
Ого, а давив всі ряди. А скільки ти казав?
Значит, пятьдесят брызгалок, а насос шестьсот ватт.
О, поняв. шістдесят е, розпилителів стоїть.
Не, пятьдесят, пятьдесят.
п'ятдесят розпилителів стоїть, а насос шістсот ватт.
Сейчас я позакрываю. Десь кран закрыт, наверное.
Зараз глянемо, бо десь тут щось. Так це ж яка, чуєш, потеря була, ну, давлення яка, а все одно ж дивися, як хорошо розпиляло, бачиш?
Да, оно льется, десь кран.
Ну та лється, кран відкритий. Ось дивіться. Без брехні, показуємо так, як є, гляньте, воно, бачите, відкритий кран. І лється воно все. Зараз закриємо, то буде взагалі давити тут.
Тут закриті крани, да?
А не знаю, дивися.
Цей закритий.
Тут закритий. Тут теж закритий.
Закритий. Один був закритий, да.
Ну все, і тут закритий. А скільки ти рядів зробив?
Ну, тут чотири зараз.
Чотири зараз, да, буде?
Да.
Ага, ну давай. Давай, включай, я отсюда зніму.
Ну, так.
Так, ну що, я тепер зніматиму, щоб сонце мені в спину було. Ого. Саша включив.
Красота, блін. Та тут обхватує. Та. А тільки вітер в мою сторону, зараз на мене все летить. Ні, таке проще з тої сторони знімати, там де воно видно, як вода. Бо зараз не дуже видно, що воно тут розпиляє. Ні, ну хоча видно, звісно, ну. Да, питали за як фіксуються е, останні, перві і останні, ну оці шпалери. Ось дивіться, поки я тут, я вам показую. Розпорка, бачите? Давайте я так, бо вітер на мене летить із водою. Ось дивіться. Верхушка і воно нога іде, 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 іде і впирається аж в предостанній стовпчик. Ось я отсюда зніму, дивіться. Пішло і пішло, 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 пішло і вверх. Тобто це отако. Перві, е, усі вони металічні, бачите, дивіться, шпалера. Повністю металічні. Ось. І розпорки стоять униз. Оце так воно. І в началі точно так же воно все стоїть. Ну, тобто так. Коротше, система працює. У нього теж між стовбами три метри посередині стоїть е- сплінкер.
Часи.
Так, я перейшов, бо отсюда буде краще видно. Воно хоч сонце вроді би забиває камеру, ну подивіться, як, який ефект оцього всього діла, гляньте. Бачите, ось я стою посередині, прямо вам знімаю, тут переходжу далі, наступний ряд. Ну, коротше, так ось воно все працює. Дивіться, ще воно. Ще ось. Бачите, як ось воно роз... розпилює тут. Красота. Саша, а які сплінкера ти ставив? Один і один?
Ну, ті, що последні, так.
Що последній один і один.
Там що це? У мене ті лежать ще.
Ага. Коротше, один і один сплінкера стоять. Ну, отвір. У сплінкері один і один. Оце так ось справляється, то есть п'ятдесят сплінкерів тягне ось одним махом. Насос, ось дивіться, маленький. Показую насос шістсот ватт. Ось його табличка.
Ось, о, бачите? Ось ми вже скільки тут накрутили, нічого ми тут толком ще не накрутили, було сім один сім.
Та сейчас надо засекти, да. Це ж саме головне.
Да, зараз ми засі... А, ти часи взяв, да? Ну, да, засікай, короче.
Ну, надо. Нет, тут з якого моменту, ось до тридцяти двох хай добіжить, а потом,
Ну да, тридцять два, тоді засічеш і будемо дивитися.
а потом выключим и включим, да.
Короче, оце отак. А бере воду він зараз. Е, показую для тих, у кого немає, воно е, три куба, да, Саш? чотири куба стоїть воно куб. Оце зараз оттуда береться ця вода. Ну, хоча можна і напряму брати. Ось о, куб стоїть і береться сюди, на цей виноградник. Тобто так. А можна скважини підключити на, ну, напряму.
Так, а ну, я, наверное, тут спектрального.
Стой. Так, у дванадцятій годині там було е, сім тридцять три.
дванадцять. Дві хвилини, да.
От ми прийдемо через десять хвилин.
Це дванадцять.
Ось воно отак ось працює, да, і засічемо. Просто потім на шість умножимо і будемо розуміти, скільки в нас води пішло. Ні, ну при, ра, працює воно, звісно. Ви дивіться, яка красота тут. <laughs> Ой, Саня, буде тепер тобі щастя. Во всякому случаї, хоча б от весною.
Да. Ну,
Осінь уже нам як осінь. Ну, зато вже буде готова і буде, да, і буде спати спокійно.
це ж на весну, да.
Це більше, зараз я вам казав, що це більше для, для прививок, щоб прививки більш. Ну, да, та й провірити треба, скільки ж воно кубів, скільки тут треба його що.
Це ж ми перевіряємо, скільки кубів воно. Хватить бака чи не хватить бака.
Який буде водовилив, щоб розуміти. Так, коротше, включаюся. Осталося тридцять секунд. От зараз тридцять секунд.
Буде десять хвилин, да.
Е, да, і буде рівно десять хвилин, як ми це включили. За десять хвилин все воно тут у нас набігло вже там п'ятдесят три, а було тридцять три.
Да.
Це що, двісті літрів, да?
Да.
двісті на шість.
Да.
От тобі тона двісті, да?
Сейчас я все я ж <laughs> секундомер дивлюся.
А, о, точно, дивіться.
О, ро, все, точно. п'ятдесят три, було. Ну, все, висчитав.
А чи я включав, чи не включав, блядь, хрін його знає.
Камеру.
Ну да. Короче, короче, получилося у нас, бачите, за час буде тона двісті, ну куб і двісті літрів.
десять хвилин.
За десять хвилин вилило двісті літрів.
двісті, двісті, двісті літрів.
шість два дванадцять.
шість у два, дванадцять, от і виходить.
Все, я виключаю.
Куби двісті літрів у час. Тобто оцю, е, Саша, за скільки ми чотири куба за три час, за три години вилі? Ну, нормально.
Ну, хватит на заморозок.
Да, на заморозок хвата, а якщо що, то скважина добавить в той куб, бо можна качати у скважину, от, а з, з, у куб, з куба сюди, і скважина ще буде додавати, там насос мощний. Оці нижні ряди, сім рядів. Тут буде вже не з куба, а прямо з скважини воно давитиме. Ось воно вже просто не підсоєдіняли ще, а тут усе все є, тільки соєдінить, остався один згон закрутить. І все, воно вже напряму прямо з скважини буде давити. Ну просто не включали, тому що воно зараз у зиму не треба, воно все готове зроблено. А щоб поняти, скільки води, то провірили на оцьому, скільки воно тяне, бере. Коротше, ну оце отак. Може кому потрібно буде, то майте в виду. Да, ряд, тільки що я проміряв ряд, получається один ряд сорок п'ять метрів. От.
Ну, пятьдесят спринклеров сейчас тут чисто стоит.
І оце на ці, на чотири ряда п'ятдесят сплінкерів. Ну, все остальне ми вам показали. Так що кому треба буде, чи пишіть, чи, чи в Viber пишіть, чи під відео пишіть. Ну, щось розтолкуємо, якщо кому щось не, непонятно. Сплінкери брали, я показував це на каналі неодноразово у, у Романа Колібабчука. Так що, якщо є, вони є у наявності на любий, там і від нуль вісім, і до один і п'ять. Так що, які кому потрібно буде, можете заказати собі. Там сім гривень штука і все. У нас вони в агролавках продавалися по... Ну, була ціна чотирнадцять, тринадцять-чотирнадцять гривень. Оце отак. А тільки там водовилив був один і п'ять і саме більше два і два. Там, ну, коротше, там, ну, навіть наші насоси скільки води не видадуть, щоб нам таке зробити. Осилить. Так що саме такий оптимальний, бачите, більш такий, ну, один і один. Оце такий, я так, ми прийшли до висновку, що один і один більш-менш нормально покриває оцю всю клітку. Усе, все чудово, все ми провірили, все, <laughs> якби тепер вже можна спати спокійно. І до весни готові. Ну і будуть, як бо цієї ночі у нас було до мінус двох. У мене особисто, я вам з утра показував це все діло. То це відео змонтую та й покажу, що ми сьогодні це теж ж тут чудили. Ну, може комусь та заодно, бачите, я вам і показав, як же ж таке кріпляться ці Ну, перві і останні, бо було питання, я щось геть протормозив, щось геть я не подумав, що, що дійсно. А тут взагалі все в началі, бачите, тут дві даже. Тут ось, дивіться, зразу йде розкос від першої, да? І ще й від другої йде розкос. Ось. Бачите, вони всі стоять ідеально рівно, нікуди вони не діваються вже скільки років. Тобто, ну, зроблено, як кажуть у нас, знаєте, на віка. Дерево оброблене, болти, все, ну, коротше, немає тут ніяких. Ось. Це поліестеровий той, бачите, два і шість дріт. Внизу тут е- Олександр натягував, взагалі ложив, це якийсь п'ятерка, мабуть. Чи четверка, чи п'ятерка, ну це покритий алюмінієм, не знаю, це десь із металу цього бази, чи, коротше, десь брали, люди здавали ці провода, чи що це воно таке, воно не ржавіє, бачите, воно стоїть уже багато років тут. І внизу там такі самі є. То це внизу такі, а всі остальні це два і шість, два і два є. Разні. Ну, на цьому все. Дякую за перегляд. Не забувайте за коментарі, бо, напевно, ми не будемо дожидатися кінця місяця, ми вже розіграємо, давайте. Коротше, десь числа двадцять п'ятого, навірно. Бо довго. Я там починав шостого чи п'ятого, да, анонсував розіграш. Ну, давайте ми трошки ускоримо це, бо дійсно це довго. Е, місяць тридцять днів, то зробимо так, на двадцять, да. Ну, якраз там вийде двадцять п'яте число, на, мабуть, двадцять п'яте, двадцять четверте, коротше, а так, дивіться, коротше. Я скажу перед цим, коли буде розіграш. Ну, напевно, так, двадцять четверте, двадцять п'яте число. Та й все. Зробимо, розіграємо, а тоді щось друге поставимо там. Подивлюся, що чи солодкий світ, чи що-небудь, коротше. Ну, не пропадаю я, та й ви не пропадайте. Всім дякую. До нових відео.